Шайба летить над ареною, з ключками мчать хокеїсти, атака змінює атаку і знову вперед. На штурм воріт суперника. За шайбою важко встежити, а швидкості все зростають. Минулої суботи, вісімнадцятого лютого, на крижаній арені «Айсберг» відбулись змагання з дитячо-юнацького хокею.
У нас відбувся турнір Kremenchuk Open Cup дві тисячі двадцять три серед команд дві тисячі десятого і дві тисячі одинадцятого року. До нас приїхали команди з міста Дніпро, з міста Київ, ну і наші місцеві дві команди кременчуцькі.
У ході напружених ігор кубок переможця вже традиційно отримала команда «Дніпро-один». На другому місці знову опинився Кременчук, а бронзу виборола команда «Дніпро-два». Привітати молоде покоління спортсменів приїхав начальник Кременчуцької районної військової адміністрації, сам великий шанувальник хокею Олег Лєднік. Він разом з тренерами та спонсорами змагань вручив хокеїстам кубки, грамоти та солодощі.
Навіть такий складний час, і завдяки нашим Збройним силам України, наші діти мають можливість повноцінно фізично і спортивно розвиватися. Це дуже добре, що в психологічному плані наші діти активні, в спортивному плані вони активні. Коли вони спілкуються між собою, це різні роди соревнування, змагання. Це дуже добре, тому що навчальні процеси, на жаль, втрачені в багатьох громадах. Тому от саме спортивна активність заміщає дітям оцю соціальну необхідну трансформацію і спілкування.
Е, Враження дуже гарні. Я рад, що наша команда отримала призове місце. Турнір дуже був непоганий. Мені сподобалося.
Хотілося краще зіграти. А так маємо те, що маємо.
Дніпро дуже сильна команда, її перемогти дуже тяжко. Так тренуємося кожен день. Ну,
Нам не хватило бросков, обороны.
Да, атака з фланга.
Кременчуцькі хокеїсти зазначають, що будуть ще більше тренуватись, аби на наступному турнірі таки посісти омріяне перше місце. Відтак з бойовим настроєм кожен спортсмен вже з нетерпінням чекає виходу на лід.